Добрий день, мої любі малята, чудові хлопчики, красиві дівчата. Подивись на небо, сонечко вгорі. Мило усміхається нашій дітворі. На заняття запрошую діточок малих і знання промінчики кидає на них. Поспішайте, дітоньки, працювати час. Нехай все ладнається цього дня у вас. Дітки, подивіться, хто завітав до нас на заняття. Що це за пташка? Чи впізнали ви її? Звичайно ж, це сорока. Вона всім вам добре відома. Скрізь вона літає, про все знає. Ось прилетіла розповісти останні новини. В теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. З ними жайвір польовий. Куди полетіли всі ці птахи? Чому? Правильно, птахи полетіли в теплі краї, тому що наступила вже осінь, стало холодно. Малята, а які птахи залишилися зимувати? Так, сорока, горобці, голуби, ворони, синички. Дітки, сорока нам пір'ячка принесла, воно легеньке, літати може. Давайте з вами подуємо на пір'ячка. Зробіть вдих через ніс, а видих через рот, спрямовуючи струмень на пір'їнку. Вдих через ніс. Видих через ротик. Молодці. Малята, а сорока питає, що то за червоний будиночок? Хто живе в ньому? Розповімо сороці.
Так, дітки, ви згадали, хто живе в червоному будиночку? Звуки пісеньки. Які звуки пісеньки живуть у цьому будиночку? Як мама колише дитину? Мама каже "А". А як гуде потяг? Потяг гуде у. А як співає конячка? Конячка співає і. Молодці. Малята, а що каже хлопчик, коли у нього болить зуб? О. Так, ви правильно називали всі звуки пісеньки, які живуть у червоному будиночку. А чому біля нього лежить клубочок? Ці звуки можна співати, тягнути як ниточку, і вона не рветься. Назвемо ці звуки голосно. А, У, І, О. Назвемо ці звуки тихо. А, У, І, О. А ще в червоному будиночку є картинки. Вони допомагають нам згадати, як відкривається рот, коли ми вимовляємо різні звуки. Подивіться на ротик. А. А зараз У, І, О. Молодці, дітки. Сорока вам дякує. Їй було дуже цікаво дізнатися про мешканців червоного будиночку. Малята, сорока знайшла сріблясту коробочку. Вона дуже зраділа. Подивимось разом з нею, що є в коробочці. Давайте називати предмети. Ананас, учень, індик, огірки, удав, абетка, окуляри, іграшки. Ще сорока здивувалася цим картинкам. Назвемо їх із здивуванням. Ананас, учень, індик, огірки, удав, абетка, окуляри, іграшки. Сорока не знає, малята, що можна робити з цими картинками. Підкажіть їй. Так, з ними можна і грати.
Давайте пограємо у гру. Картинки називаємо, звуки визначаємо. Це абетка. Подивіться на мій рот, як він відкривається, коли я буду промовляти слово абетка. Чітко, голосно. А. Так, мій ротик широко відкритий. Який звук я вимовила? Так, звук А. Повторіть, дітки. А. Огірки. О. Молодці. Удав. У. Іграшки. Молодці, дітки. Ананас. А. Дуже гарно. Малята, ви молодці. Уважно слухали слова, правильно визначали звуки в словах, виконали дуже складні завдання. Сороки дуже люблять усе блискуче. Віддамо знахідку сороці, сріблясту коробочку з картинками. Вона нам вдячна, що ми навчили її грати з картинками. Вона в лісі пограє зі своїми друзями. Дітки, чи сподобалося вам грати із сорокою картинками? Які звуки ми згадували? А, У, О, І. А в якому будиночку вони оселилися? Так, молодці, у червоному будиночку. А чому саме? Тому що їх можна проспівати, намотати ниточку на клубочок, і ниточка не розірветься. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі! До побачення!